Як і навіщо чистити печінку? Почистити печінку можна лише одним єдиним способом і в одному єдиному випадку. У стані, який називається гостра печінкова недостатність. Це коли практично всі клітини печінки взяли і зіпсувалися. Наприклад, таке трапляється при гепатиті. Тобто вчора все було нормально, а сьогодні людина жовта, з набряками і непритомна, не дай Боже. У такому разі проводиться діаліз та лише в спеціалізованих клініках. В іншому випадку ніякі детокси нічого в печінці не почистять, скільки б зеленої селери ви не з'їли. Навпаки, дослідження показують, що багато китайських чаїв і трав, які покликані щось почистити, можуть викликати токсичне пошкодження печінки. У дослідженнях було виявлено, що певні китайські трави, наприклад, ось ці трави, які я не можу вимовити, які часто рекламуються як засоби для очищення, можуть викликати пошкодження печінки, включаючи гостру печінкову недостатність. Це підтверджує, що неконтрольоване використання таких засобів може бути небезпечним, навіть якщо такі засоби позиціонуються як натуральні. Посилання на всі дослідження будуть в описі до цього відео. Запам'ятайте, печінка – це орган, який сам чудово очищує наш організм. Якби для очистки нам необхідні були детокси, ми б не дожили до цього дня.